Отримали гайковерт на сімсот ньютонів від торгової марки Grand в одинарній комплектації за приємною ціною три тисячі сто гривень. Давайте покажу комплектацію та сам гайковерт. Поставляється в коробці смазка, річна гарантія, інструкція та скобат на ремінь, зарядка док-станція на два з половиною ампера, акумулятор високострумовий на чотири ампера двадцять вольт під макітовську посадку з індикацією заряду, дев'ять головок до двадцяти двох міліметрів, ремінь. І найцікавіше теж в цьому комплекті, як і в повному комплекті, це, е, дві такі насадки. Одна насадка під біти, тобто імпакт, і одна, е, один патрон самозатисканий до десяти міліметрів для сверл. Та сам гайковерт. Гайкокрут дуже компактний, з металевим редуктором спереді. Е, патрон одна друга, три швидкості, є також імпульсний режим на реверс, тринадцять з половиною сантиметра в довжину. Чудовий варіант для ес те о і для легкових автомобілів, якщо треба відкручувати вам колеса на них. Навіть, я думаю, потягне і Віто або Спринтер, якщо сильно не закисли гайки. Ціна триста, встигніть замовити по номеру телефону або написати на Viber.